Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по головних безпекових питаннях, власне, плану перемоги, який план закінчення війни, плану миру. Тому що з'явилося кілька нових аспектів і, мені видається, на столі лежать нові можливості, в тому числі можливість отримання ядерної зброї. Давайте проговоримо, бо Борис Джонсон не може зупинитися далі говорити про план перемоги України та приєднання України до НАТО. Причому він говорить і п'яту, і шосту статтю, я вам зараз розповім, що він пропонує. Друге, що говорить нам британська преса, газета The Time, що добро можуть дати стріляти по Росії не публічне. Типу, для чого Росії давати можливість готуватися, якщо просто прилетить, щоб вони не встигли нічого повивозити. Ну і, власне, стали відомі реальні причини збиття F-16. І тут Мар'яна Безугла не права. Що насправді сталося? Давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. А друге, зробіть донат. Ми збираємо з вами на 4 автівки. Не досипали трошки вчора, зовсім трошки не досипали. Якщо можна, включіться сьогодні, почнемо суботу з донату, а далі робимо короткий відпочинок. Тому, будь ласка, зробіть донат, зробіть поповнення для того, щоб ми могли купити 4 автівочки і одразу переслати гроші. Почну з F-16, напевно. Преса світова, яка дійсно в цьому розбирається, Breaking Defense, а не депутатка, яку нещодавно позбавили її мандату в безпековому комітеті, яка постійно працює на зливах, атакуючи тих чи інших чиновників, отримуючи це право зверху. Ну, а дуже часто дезінформує країну. Ну, сказала, що ми самі збили F-16, що Петріот збив F-16. Але якщо запитати в будь-якого західного військового, а особливо американського військового, які воюють чи воювали на F-16 і працювали з патріотами, то Патріот не бачить F-16, в нього не може збити, тому що це материнська система. Вони створені працювати в парі. Саме тому він не міг збити. Що каже Breaking Defense? Що в літак могли потрапити осколки збитої ракети. Я вам раніше говорив, що, ну, із того, що я знав, що ракета влучила в зльотну полосу і осколки полетіли, і це потрапило. Тут говорять трошки інакше, ракету збили біля взлітної полоси, і осколки полетіли в літак, і це потрапило в двигун ще до того, як пілот катапультувався. Ось це близька версія, що саме, ну, поки що всіх даних немає, але точно не те, що говорила ця депутатка.
Зараз до, власне, справи і можливості дозволити Україні бити Storm Shadow по території РФ. Газета каже, що в Британії дуже хочуть дати це право Україні, але вони не хочуть, щоб це було тільки британське рішення. Вони хочуть, щоб там була і Франція, і Німеччина, і Штати. От, і вони кажуть, щоб це було колективне рішення, щоб всі вийшли з таким, ну, що називається англійською, statement ом, заявою, що ми дали добро. Але вони й не хочуть, щоб statement звучав дуже голосно. Вони кажуть, давайте дамо не публічно, а коли вже прилетить, це буде найкращий прес-реліз, чого Росію попереджати. Тому що в війну кілька разів було, що ось даємо таку ракету. Росіяни від'їхали на 300 кілометрів, вона летить 180, все. Логіки в цій ракеті немає. І ось так не треба повторити зараз. Коли приїжджав Девід Леммі та Ентоні Блінкен в Київ, вони Зеленського попросили дати план перемоги. Технічний документ, де виписана кількість зброї, якої зброї, якої дальності, ну і далі, далі. От. І, власне, з цим планом Зеленський поїде в Вашингтон. Видання каже, що в Вашингтоні зараз всі бігають, щоб створити спадок Байдена, упакувати його legacy. І ось це зараз їм подобається, і вони готові пришвидшити всі процеси, і начебто вже на зустрічі з Зеленського з Байденом це рішення повинно бути реалізовано. Друга історія. <laughs> Борис Джонсон не може заспокоїтися, ходить з українським мирним планом чи планом перемоги, ну, як мінімум, планом вступу України до НАТО. Він каже те, що говорив Кісінджер. Україна вступає в НАТО, п'ята стаття закриває неокуповану частину України. Шоста каже, що тут ідуть бої, тому зараз це не входить. Тільки звільняється, включається до решти. Це щось середнє між німецьким сценарієм, коли Німеччина не одразу повністю всією країною вступила в НАТО. Ось це зараз пропонує Борис Джонсон і нагнітає. Видно, що він в режимі піар-кампанії, видно, що він, побувши в Києві, поговорив, отримав певну інформацію і зараз нам допомагає проштовхнути нас в НАТО. Я вам говорив інсайт, що Україні сказали на форумі в Вашингтоні: не шуміть, не кричіть, не портіть форум, не робіть там різних демаршів, ми про НАТО ще поговоримо. Зійшлись на тому, що про НАТО поговоримо до кінця року. Ну, вже середина вересня, а то й вже ближче до кінця заходимо. Ну, наші кажуть, давайте говорити, а що тут залишилось? Листопад, грудень і все. Ну, от, тому зараз якраз можливість про це поговорити. І Борис нагнітає, використовуючи свій медіаресурс і всюди, де тільки може, дає позитивні поштовхи. Це добре. Але от що я зараз бачу, це я вчора подумав. Ну, якщо ми отримуємо удари вглиб Росії, якщо ми зараз говоримо про заявку в НАТО чи вступ НАТО, тобто, ну, ми їдемо просити, да, це буде торг і базар з партнерами, але торг. Так давайте одразу просити ядерку.
А чому ні? Ну, типу, ми скажемо, ми стріляти нею не будемо. Ми просто націлимо ракети на Росію, дайте нам 30-50 ракет, просто для прецеденту. Вони кажуть, ви нас не переможете, бо в нас ядерна зброя, це гарант нашого суверенітету. Україна каже, окей, в нас теж в оренду. По програмі НАТО. Ну, наприклад, по програмі НАТО ж Туреччині дали, Італії дали, Німеччині дали. Тобто Путін каже, я зараз піду знов на Київ. Україна каже, ні. Ось ракети, і вони полетять в ту ж секунду. Ось це відповідь на те, щоб якщо ми кажемо, говоримо дійсно серйозно, не так, щоб далі говорити і війна тривала. Якщо ми дійсно кажемо про завершення війни, і Захід каже, ну нема грошей, все, не можемо допомогти. Ми кажемо, супер, зараз гроші не треба. У нас ядерні шахти є. Якщо Білорусь і Росія дає. Якщо свого часу Росія дала Китаю, чому ми не можемо зараз по партнерській програмі, ну, наприклад, Захід каже, гарантії безпеки. Але це порожні бумажки. Ви нам дали гарантії безпеки, коли забрали ядерку. І що вони коштують? Нуль. От якщо ви зараз даєте гарантії безпеки, дайте ядерку. Гарантії безпеки на 15 років і 50 ракет на зберігання в Україні з правом користуватися. Да, ми перед тим, як стріляти, позвонимо. Без проблем. Але тоді це піднімає переговори на інший рівень. Вони кажуть, грошей нема. Ми кажемо, так а нам гроші не треба. Не треба виробляти снаряди, танки чи вертольоти. Дайте те, чого у вас і так багато. Воно буде ваше. Воно просто тут красиво, як в музеї, постоїть. Треба буде використати? Використаємо. Ось тоді гарантії безпеки будуть не порожні слова, а реально насичені змістом та сенсом. І Україна буде відчувати, що це не папірці, якими можна підтиратися, а це дійсно серйозні документи, на яких буде стояти український герб та підписи західних лідерів. Ось так можна зайти з іншої сторони. Ну, це мені так здається, не знаю. Як ви вважаєте, чи можна піднімати ставки, бо раз ми беремо удари вглуб Росії, це підняття, вступ в НАТО, підняття, нагадаю, це торг, ми їдемо домовлятися з партнерами про спільну позицію. В таких переговорах важливо лідерство. Треба задавати тон, а не сидіти повісивши носа. Тому ось тут треба задати ось так. Та, можливо, інколи підняття, а дайте ядерку, скажуть, ні, стоп, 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 точно забирайте удари, то ще беріть там кілька десятків літаків, це не дамо. Добре, піднявши ставки, забрали більше. І йдучи тільки по ракети, ми можемо їх не отримати. Тому це момент торгу, але і знову ж таки це дуже реалістична історія. Особливо враховуючи ці відмазки Заходу, як вони відбувались, ми можемо ось це зараз повертати.
Напишіть свою думку, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу, давайте завершимо цей збір і зробимо невелику паузу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!